Із щирими вітаннями з нагоди свята першого дзвоника до усіх вихованців звернулася завідувачка «Веселки» Марія Тарахкало.
Дорогі мої учні, шановні батьки, гості, так пусто буває у навчальному закладі влітку, коли немає дітей. А сьогодні таким гомоном, тупотом, веселими посмішками, щасливими обличчями наповнилась наш навчальний заклад. Перший раз у цьому році навчальному ви прибігли до школи. Сьогодні буде дуже хороший день, тому що у вас сьогодні буде перший святковий урок, тому, тому що ви сьогодні зустріли своїх друзів, ви сьогодні зустріли своїх вчителів.
Сьогоднішніх вихованців «Веселка» зустрічала в оновленому вигляді і завдячує цим підтримці міської влади та батьківській допомозі.
Дуже багато в цьому році для проведення ремонтів нам надала допомоги міська рада. І е, ми отримали понад двісті тисяч гривень для того, щоб відремонтувати класи і групи. І за ці гроші ми зробили вам нову бібліотеку, ми відремонтували вам третій клас, ми вам зробили ремонти по всіх класах, ще й англійський кабінет відремонтували. Багато зроблено, але це зроблено також з допомогою наших чудових батьків. Я вже скільки раз повторюю, що кращих батьків, як у Веселці, немає.
Для декого з малюків це перше вересня – дебют, тому першокласникам окрема увага.
Учні першого класу, було дуже приємно дивитися, як тато і мама вас за ручку привели сюди на перший дзвінок, на першу вашу лінійку. Тож я хочу вам побажати всім-всім здоров'я міцного, щастя, успіхів. І я хочу побажати, щоб ці дві руки ніколи не випустили долоньку вашу з своїх рук. Ласкаво просимо і з Богом у дорогу до навчання.
На святі маленьких новобранців посвячували у школярі. Батьки одягали форму, дарували шкільне приладдя, завідувачка вручала посвідчення школяра та говорила напутні слова. А свої перші букварі першокласники отримали від старших учнів «Веселки». А потім на святі залунав традиційний дзвоник. За період літніх канікул діти встигли засумувати не лише за спілкуванням з однокласниками. Свою радість від зустрічі з учителями вони підкріпили красивими квітами. Прочитав благословенну молитву на добрий початок нового навчального року священик, а потім він усіх окропив освяченою водою.
На першому дзвонику діти розповідали усім напутні вірші про школу та танцювали.
Переживати нема чого, тут вчителі у нас ого, вони найкращі в цілому, в цілому світі, це знають і батьки, і діти.
Золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Коли ж урочистості добігли кінця, усіх запросили на перший у цьому навчальному році урок. Діти йшли на навчання по дорозі, прикрашені квітами. Квітами їх обсипали і вихователі, щоб навчання у веселці було квітчасте та щасливе. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».